Вилізти зверху, як.
Слава Україні! Товариство, я сьогодні від вашого імені буду звертатися також до міліції. Пам'ятаєте, я на них там сварився, казав, що всіх будемо виганяти і так далі. Я тут за останній час трохи отако подумав і зрозумів. Оці от старші лейтенанти, сержанти старші, до речі, теж сержанти, тут у мене за спиною стоїть. І отам от ще ходять офіцери, сержантський склад. В принципі, от вони виконують злочинні рішення. Абсолютно недолугі, безглузді, якісь накази, які їм віддають, політичні накази. Абсолютно, ну, такі, що дурні накази. Але очевидно, що люди їх мусять поки що виконувати, тому що вони, ну, ніби як бояться втратити роботи. Так, вони залежні, вони бояться втратити роботи, будемо відверті, чому вони там стоять? Бо насправді, ну, я не думаю, що цьому старшому лейтенанту воно тут цікаво стояти, значить, і вислуховувати все це. Отим от даїшникам, даївцям, ви ж всі знаєте, що кожен даївець має здати певну касу там начальнику в день. А оце зараз його позбавили, в принципі, прибутку, а вимагати ввечері все одно будуть. Отже, я до чого? От вони тут стоять, вони мають не забувати. Ми їх зараз запитаємо, чи вони з народом, тому що вони бувають, там забувають трохи, ну, але ми будемо нагадувати. Важливо, щоб донести до них думку, що ті всі майори, якщо вони були задіяні реально у відданні тих наказів дурних, полковники, генерали, всі ці Ліпандіни, Дурнові, от, всі ці всілякі там у них генеральчики, полковники, підполковники, які реально продукували ці накази. От тоді ми дійсно після перемоги революції вони будуть покарані, більшість з них отримає терміни від 10 років і так далі. Але ці старші сержанти, лейтенанти і так далі, вони в принципі, ну ми ж не можемо всіх одразу звільнити, правда? Ми будемо вираховувати тільки найбільш одіозних, найбільш таких дієвих, які суттєво перешкоджали, застосовували неправомірну силу і так далі. От. Треба просто їм нагадувати кожен раз, ви маєте пам'ятати, що треба нагадувати щоразу. Бачите міліціонера, підходить, кажете, з революцією, тому що революція на дворі. Тому що влада ми, міняється все. В Києві там міліція вже зовсім все це розуміє, вона намагається тако обходити то стороною. Якщо навіть їй даний наказ, вони підходять, кажуть, хлопці, так і так, є такий наказ, кажуть, давайте так зробимо, що ніби і вас тут немає, і нас тут немає, і все нормально. Бо оскільки революцію вони відчувають, бо міліція, до речі, міліція в Україні найкраще знає, з якою швидкістю змінюється влада.
Клас.
От. Таким чином, от є вони там собі, бачите, вони посміхаються, вони розуміють всю безглуздість ситуації, вони розуміють комічність стояння тут у цієї машини.
Ой, дебілізм.
Все це вони розуміють. Я кажу, от я раніше на вас там сварився, от майор цей знайомий, ми вже, я досі не пам'ятаю, як його звати, от, я думаю, що і він не пам'ятає, як його звати, але менше з тим. Ми завжди з ним сварилися, і тут я зрозумів, що він лише виконує накази. Дурні, злочинні накази, але він виконавець. І якщо він не робив якихось насправді протизаконних, антигромадських дій, то ми все це потім переглянемо і відповідатимуть лише ті, хто реально продукував ці накази. В першу чергу це будуть чиновники, це будуть ті політики, всі ці тулуби і так далі, генерали, всі ці ліпандіни, от, будуть відповідати. А оцим от представникам міліції, які є, яких ми будемо бачити і надалі, просто маємо кожен раз нагадувати їм, що революція, що вже все, влада міняється, що вже реально ми є владою, ми їм маємо нагадувати. Владою не лише в Конституції, от, не лише те, що написано в Конституції, а й реально.
Згідно Конституції.
Тому що нам уже, ну, бачите, ми сьогодні могли би, ну, посовували би ми цю машину, ми могли би порвати цю стрічку, а сенс який в тому?
Джерелом влади в Україні є народ.
Тому що не сьогодні-завтра реально ми всі з вами станемо давати ті накази. Ми з вами станемо головами ОДА, головами районних адміністрацій і так далі. А всі ті милі люди і не дуже милі, які там ходять разом, заносять, значить, за тулубом щось там, стільці підсувають, от, кроватки поправляють, вони будуть сидіти там, видобувати золото, от, в Чорному морі і так далі.
Холуї.
От. Отже, товариство, нагадуємо, так, вітаємо з революцією, я думаю, що ми нагадаємо зараз нашим скандуванням, що є вже революція, от, і просимо міліцію про то не забувати, реально, хто застосовує силу, тобто минулої, так, 5, чи коли це було?
Да, п'ят.
5 січня була застосована сила, реально, всіх, кожного міліціянта, хто застосовував силу, хто навмисно копав людей, ми всіх знайдемо, ми до всіх прийдемо додому. Очевидно, що будемо також знайдемо і де живуть всі ці Дернові, Ліпандіни і так далі. От, Дернового теж ми не забуваємо, хто таке. Він поміняв посаду, але ми пам'ятаємо, хто він такий. Додатково хочу передати привіт, так би мовити, моєму старому недругові Івану Корсуну, який навмисно минає і правильно робить всі ці акції протесту. Я нагадаю, такий Іван Корсун – це така нехороша людина, яка копала по голові неповнолітніх під час акції «Умань без хасидів» в Умані 25 вересня 2011 року. Як бачите, ніхто нічого не забуває, всі все пам'ятають. От, незабаром я по-любому Івану Корсуну ми будемо передавати привіти, будемо ходити до нього додому, щоб сусіди знали, що оце така нехороша людина живе біля них. Отже, товариство, Революція!
Революція! Революція! Революція! Революція! Революція! Революція!